Ну що ж, давайте уявимо, що наш розум – це такий собі детектив. І в цього детектива є два, скажімо так, основні інструменти, щоб розкривати таємниці світу. Ми ж постійно ними користуємося, буквально щодня, щохвилини, і навіть не помічаємо цього. От сьогодні ми розберемося з цими двома потужними методами мислення – індукцією та дедукцією.
Шерлок Холмс, зелені яблука і Стів Джобс. Звучить як початок якогось дивного анекдоту, правда? Здавалося б, що тут може бути спільного? А насправді відповідь на це питання – це ключ до того, як працює наше мислення. Обіцяю, до кінця цього розбору все стане на свої місця кришталево ясно. Ну, почнімо з найвідомішого детектива у світі, звісно ж. Коли йдеться про блискучу логіку, хто першим спадає на думку? Правильно, Шерлок Холмс і його славнозвісний дедуктивний метод.
Холмс же не вгадував, правда? Він дивився на бруд на черевиках і бах! Одразу знав, з якого району Лондона прийшла людина. Бачив попіл від сигари і міг сказати її точний сорт. Це ж не якась там магія, це просто застосування залізних правил. От є правило, ось такий попіл – це завжди ось така сигара. І він просто брав оцей загальний закон і прикладав його до конкретного доказу. Саме тому його висновки здавалися, ну, просто беззаперечними.
Так, з геніальним детективом все зрозуміло. Але давайте на хвилинку відійдемо від нього і подивимось, а як міркуємо ми, ну от у повсякденному житті. Виявляється, найчастіше ми йдемо абсолютно протилежним шляхом.
Цей процес ще називають знизу вгору. Тобто ми бачимо один приклад, другий, третій, помічаємо якусь закономірність і на основі цього, так би мовити, формулюємо загальне правило. По суті, це наш основний інструмент пізнання світу. От вчені так формують гіпотези, спостерігаючи за природою, або, скажімо, аналітики прогнозують ринки, знаходячи якісь нові тренди. Це все воно.
Давайте проведемо такий собі уявний експеримент. От уявімо, що ніхто ніколи не бачив яблук. І от дають перше яблуко, і воно зелене. Перший контакт, перший конкретний факт. Окей, зафіксували.
Потім з'являється ще одне яблуко. І ще. Друге, третє, десяте, соте. І знаєте що? Всі вони, без винятку, зелені. Ну, тут у свідомості вже починає щось вимальовуватися, якась чітка закономірність.
Який висновок напрошується? Ну, звісно ж, на основі всього, що ми бачили, єдиний логічний висновок – це те, що всі яблука у світі, мабуть, зелені. Інших же ми не бачили, принаймні поки що. І, знаєте, це ж працює абсолютно скрізь. От хто хоч раз не вдарявся мізинцем об ніжку стола? Раз вдарився, другий, третій, і ось він, готовий індуктивний висновок. Кути меблів – це, скажімо так, небезпечна зона. Ми ж постійно робимо такі узагальнення, просто щоб якось орієнтуватися у світі.
Здається, все логічно і просто, правда? Але в індуктивного методу є одна, скажімо так, фундаментальна вразливість. І от зараз ми побачимо, як наше, здавалося б, таке надійне знання може просто розсипатися на порох.
І ось одного чудового дня, після сотень, а може й тисяч зелених яблук, які, здавалося, зацементували правило назавжди, раптом з'являється ось це – один єдиний виняток.
І в цьому, власне, вся суть. І вся слабкість індукції. Увесь попередній досвід, хай він буде просто величезний, не дає жодної гарантії. Один єдиний контрприклад, одне однісіньке червоне яблуко. І бах, теорія, що будувалася роками, зруйнована. І ось вам приклад, як це працює в реальному житті. Навколо ж повно успішних людей з дипломами, правда? І з цього дуже легко зробити такий індуктивний висновок. Ну, вища освіта – це запорука успіху. Але тут на сцену виходять наші червоні яблука. Стів Джобс, Білл Гейтс. Вони кинули університет і стали одним із найбагатших людей на планеті. І цим миттєво спростували, що це правило абсолютно істинне.
Та що ж виходить, якщо індукція така, м'яко кажучи, ненадійна, то яка є альтернатива? А давайте знову повернемося до Шерлока, до дедукції. Це вже підхід згори вниз, набагато суворіший і більш структурований.
Тут все інакше. Ми починаємо не з якихось там спостережень, а з уже готової аксіоми, із загального закону. І ключовий момент – якщо це вихідне правило істинне, то й висновок буде гарантовано істинним. Можна сказати так, якщо індукція допомагає вченим формувати гіпотези, то дедукція – це інструмент, щоб їх безжально перевіряти і доводити.
Ось вам кришталево чистий приклад. Крок перший – загальне правило. Усім автомобілям для руху потрібне джерело енергії. Ну, це факт. Крок другий – конкретний випадок. Цей Форд – це автомобіль. Ну, теж факт. Який висновок? Отже, цьому конкретному Форду потрібне джерело енергії. І тут, знаєте, сперечатися просто неможливо. Висновок 100% достовірний.
Добре, давайте швиденько підсумуємо, щоб все вклалося в голові. Індукція – це від конкретних прикладів до загального правила, тобто шлях знизу вгору. Він дає нам знання, але, скажімо так, імовірні, не 100%. А дедукція – навпаки, від загального правила до конкретного випадку. Шлях згори вниз. І він дає достовірні висновки. Але є одне але. Тільки якщо початкове правило істинне.
Дедукція виглядає просто ідеальною, правда? Надійний, безпомилковий метод, здавалося б. Але тут є один дуже цікавий парадокс. Такий собі прихований зв'язок, який об'єднує ці два, на перший погляд, абсолютно протилежні методи.
І ось тут виникає ключове питання. А звідки, власне, беруться оці загальні правила для дедукції? Ну от звідки ми взяли це залізне правило, що всім автомобілям потрібна енергія? Воно ж не впало нам з неба, правда?
А ось і розгадка. Виявляється, найчастіше наші залізні дедуктивні правила – це насправді результат, чого б ви думали, індукції. Так, ми ж спостерігали тисячі, мільйони машин, і абсолютно всім їм була потрібна енергія. І от на основі цих незліченних спостережень ми зробили індуктивне узагальнення. І тільки потім почали використовувати його як надійне правило для дедукції. Виходить, що вони нерозривно пов'язані, як у такому вічному циклі пізнання.
Добре, це все дуже цікаво, але що з цим знанням робити? Як можна використовувати ці інструменти, щоб, ну скажімо, мислити ясніше і приймати кращі рішення?
Ось кілька ключових речей, які варто запам'ятати. По-перше, треба усвідомлювати, що більшість того, що ми знаємо про світ, прийшло до нас через індукцію, тобто з нашого досвіду. Це робить наші знання корисними, але потенційно неповними. По-друге, справжнє критичне мислення – це завжди бути готовим зустріти своє червоне яблуко. І по-третє, завжди варто ставити під сумнів загальні правила і питати себе, а на якій, власне, індукції, на яких доказах вони побудовані.
І наостанок таке от запитання для роздумів. Просто варто задуматися над своїми найглибшими переконаннями про роботу, про стосунки, про світ загалом. Чи не може бути так, що якесь із них – це насправді лише висновок, заснований на обмеженому досвіді? І що десь там, за рогом, чекає те саме червоне яблуко, яке може все змінити? Є над чим подумати, правда?